Армія окупантів вдарила по американському заводу у Дніпрі. На дороги витекло 300 тонн олії, повідомив міський голова Борис Філатов. Нині комунальники засипають рідину піском і спеціальною сумішшю. Рух міською набережною буде перекритий орієнтовно на 2-3 доби. Нагадаю, по обіді окупанти атакували безпілотниками Дніпро. У місті спалахнула пожежа, пошкоджене підприємство. Також понівечені авто та лінія електропередачі. Інформації про загиблих чи постраждалих, на щастя, немає.
Шоколад упал. Мы прям только что ехали, все остановились.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прокоментував російський удар по цивільному підприємству в Дніпрі, що належить американській компанії Бюнге. За його словами, атака була цілеспрямованою і не є випадковістю. Російські війська неодноразово намагалися вразити цей об'єкт. Йдеться про завод з виробництва соняшникової олії, який зазнавав серйозних пошкоджень. Сибіга наголосив, що Росія систематично атакує американський бізнес в Україні, зокрема і офіси «Боїнг» у Києві та підприємства на Закарпатті. Міністр підкреслив, що такі дії Кремля демонструють зневагу до мирних ініціатив і міжнародних зусиль. Україна, за його словами, готова до просування миру, але наполягає на посиленні ППО та санкційного тиску на Росію. Україна сьогодні перебуває на межі гуманітарної енергетичної кризи, тоді як Росія лише посилює удари по критичній інфраструктурі. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у листі до керівників парламентських фракцій напередодні зустрічі так званої коаліції рішучих в Парижі. За його словами, Володимир Путін не демонструє жодного прагнення до миру та віддає накази про нові масовані атаки, що мають ознаки воєнних злочинів. Мерц наголосив, що Німеччина виступає за якнайшвидше завершення війни, але це можливо лише за умови надання Україні реальних гарантій безпеки з боку США та Європи. Він також звернув увагу на складну ситуацію із електро, тепло та водопостачанням у низці українських регіонів. Очікується, що питання підтримки України та енергетичної безпеки стануть ключовими під час сьогоднішньої зустрічі коаліції рішучих. Ослаблення російської економіки може змусити Путіна погодитися на переговори про завершення війни проти України. Про це заявив віце-прем'єр-міністр і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в етері TVP World. За його словами, погіршення економічної ситуації має показати Кремлю неможливість досягнення своїх цілей саме військовим шляхом. Сікорський також звернув увагу на повільне просування російських військ, зазначивши, що за таких темпів захоплення всієї України тривало би десятиліттями.
Міністр застеріг від ризику замороженої війни та наголосив, що після її завершення Україна має отримати реальні гарантії безпеки. Він підкреслив, що справедливе врегулювання можливе лише якщо російські еліти визнають помилковість повномасштабного вторгнення та неможливість відновлення Російської імперії. Водночас міністр наголосив, що навіть вимога Кремля обмежитися лише Донбасом означала б фактичну винагороду агресора. Президент Володимир Зеленський провів розмову із прем'єр-міністром Австралії Ентоні Албанізі. Обговорили наш захист і російські удари по містах і громадах, сповістив глава держави. Та зазначив, що Австралія пообіцяла допомогти, адже ракети для ППО потрібні кожного дня, так само, як і кожного дня потрібна підтримка нашої оборони. У столиці Молдови припинить роботу Центр російської культури. Про це заявив віце-прем'єр і міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой. За його словами, це станеться вже наприкінці червня, на початку липня 2026-го. Кишинів уже офіційно повідомив Міністерство закордонних справ Росії про рішення не продовжувати міжурядову угоду, яка регулювала діяльність установи. Попшой наголосив, що це остаточне рішення і воно не підлягає оскарженню. У МЗС Молдови зазначили, що центр займався гібридною діяльністю та просуванням кремлівської ідеології. Закриття осередку назвали кроком для захисту суверенітету та територіальної цілісності країни. 7 років як Православна церква України отримала Томос. 5 січня 2016 року сталася довгоочікувана історична подія, коли Вселенський патріарх поставив свій підпис під Томосом про автокефалію Української церкви. І цей день знаменував початок звільнення Української церкви від російського впливу. Предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній привітав українців з цим днем і наголосив, що такий крок патріарха засвідчив відновлення церковної гідності після тривалих століть залежності. Українська церква отримала не лише належне канонічне визнання, а й нове натхнення і можливості бути по-особливому відкритою для свого народу, говорити з ним однією мовою віри, надії та любові. Нагадаю, що Томос ПЦУ отримала у 2019 році. Це важливо. Христю Фріланд призначили радницею президента України з питань економічного розвитку. Указ вже підписав Володимир Зеленський. Вона має значний досвід залучення інвестицій та проведення економічних трансформацій, йдеться в заяві. Зазначу, Христя Фріланд – письменниця та журналістка з Канади, яка має українське походження. Обіймала посади заступниці прем'єр-міністра та міністерки фінансів Канади.